Мушкетний залп громом прокотився під низькою стелою світлиці, і одразу ж усе заволокло густим та ядучим димом. На якусь мить навколишній світ утратив свою реальність, немов разом з розмаїттям звуків зникла і шалена круговерть, яка до цієї хвилини гарячкувала на подвір'ї. І час застиг. Щось нереальне, настільки страшне для уяви малого хлопчака, що не могло бути реальним, діялося на хуторі. Із стану заціпеніння вивів напад задушливого кашлю, що його викликав пороховий дим, а разом з кашлем до свідомості дійшов батьків крик. «Іване! Таку твою через таку! Не стій, у підпілля біжи, кому кажу!» Хлопчина, наляканий гуркотом бою, раптово здригнувся і прийшов до пам'яті, а вир події закрутився перед ним з новою силою. Зовсім поряд гаркнув від несподіваного удару знайомий голос, і прямісінько під ноги малому гепнулось тіло у білій вишиваній сорочці та синіх шароварах. Укрита різнобарвними візерунками вишиванка на грудях того, хто впав, надзвичайно швидко почала червоніти від темної густої крові. «Омелько, Омелько, що ти?» – одними губами прошепотів хлопчик, дивлячись на козака, який хапав широко розкритим ротом повітря і намагався долонями затулити рану. У вуха, віддаючись тихим свистом, важко вдарив другий мушкетний залп. Цього разу хлопчина лише пригнув трохи голову, дико озирнувся на всібіч і впав на коліна біля пораненого. Той намагався щось сказати, але не міг, усе ще оговтуючись від удару розжареного свинцю. Нарешті пригнув хлопчака за шию закривавленою рукою і гаряче зашепотів йому у вухо. «Ховайся, малий, ховайся, ще не дай Бог кулею зачепить. Бач, як воно». Десь неподалік пролунав різким попередженням переляканий голос матері. «Іваночку, сину, Боже мій милий, де ти, Іванку?»
У відповідь на її крик над головою Іванка заторохкотіли до стіни кулі. Вони дірявили білені крейдою стіни, здіймали хмаринки пилу і збивали з полиць черепки, які ще мить тому були дорогим турецьким посудом. Зовсім поряд з малим впала довжезна стріла, увінчана чорним вороновим пером з чудернацькою рихвою, що не звужувалась, а навпаки розширювалась до кінцівки, і від цього була схожа на невеличку, але хижо загострену сокирку. «Лягай на живіт і повзи!» – крізь зціплені зуби просичав поранений козак. Іванко розтер по обличчю сльози, перемішані з кров'ю, котра залишилася після руки козака, і став схожий на маленького, вкритого бойовою розкраскою друга з безмежних пустель Аравії, що їх Омелько бачив одного разу під час битви в Хотині.
Омельку, я допоможу. Що тобі? Лягай і повзи, перемагаючи біль, гримнув поранений. Ні, я не покину. Хлопчик швиденько переповз у голови козаку і щосилі потягнув того за сорочку. Потім краще вперся в дощату долівку і потягнув сильніше. Марно. З протилежного боку світлиці, там, де було розташовано ляду до підпілля, вкотре почувся істеричний крик матері. «Іванку, Іваночку, сину, Федоре! Його вбили! Федоре!» «Я тут, мамо», – озвався хлопчина, але пораненого не покинув. «Я зараз». Його голос потонув у гуркоті чергового залпу. Повітря в хаті тепер стало зовсім непроглядним, лиш проблискували язики полум'я десь у кутку. Очевидно, там палала обмотана просмоленим клоччям стріла або закинутий нападниками смолоскип. Іванко ще раз напружився і потяг, аж застогнав тоненьким дитячим голосочком. Тепер Омелько теж уперся однією ногою в мостину і на цей раз зрушив з місця майже на цілу стопу. Зраділий хлопчина потягнув ще дужче. Він будь-що намагався доправити Омелька до підпілля, не розуміючи, що в нього на це просто не стане сили.
А біля вікон царювало справжнє пекло. Злагоджені залпи козацьких мушкетів перейшли в безладний дріб пострілів. З вулиці долинало оскаженіле виття і крики, а з сіней нісся брязкіт шабель і приглушені лайки козаків. Судячи з усього, ті, хто намагався захопити хутір, поступово наближувалися до поставленої мети. Поблизу найдальшого від Іванка вікна хтось болісно застогнав і осів, перекидаючи накритий до вечері стіл. У черговий раз задзеленшав битий посуд. Омелько схопив хлопчика за плече. «Покинь», – сказав рішуче. «Тягни-но краще зі стіни пістоля або два, якщо там ще є. Продамо життя козацьке дорожче». Славно бенкетували. Козак хотів щось додати, але лише зайшовся кашлем і щільніше охопив руками рану, з якої кров лилася струмками. Іванко прожогом кинувся до стіни. Виліз на різьблений ослінчик і зняв з кілків важезного пістоля, потім ще одного, після чого одразу ж побіг назад. Із сіней долітали збуджені крики і стогін. Брязкання шабель, здавалося, ставало голоснішим. Омелько прийняв пістолет з рук малого з кривою посмішкою, котра більше була схожа на оскал лісового сіроманця. Недбало перевірив порох на пановці і звів курок. Простягнув руку за другим. Але де там? Іванко, наслідуючи козака, теж звів курок на коліщаному замку важкого німецького пістолета і міцно стиснув зброю двома руками, на манер рушниці.
Омелько, перемагаючи біль, засміявся. Ну, з такими козаками з Божою поміччю мусимо відбитися. І немов на підтвердження його слів, за хвилину в криках і гуркоті битви щось перемінилося. Спочатку цю переміну було важко розрізнити, але поступово постріли, вигуки, дзвін криці і тупіт віддалилися і перейшли на подвір'я. В хаті почало світліти. Дим швидко виходив крізь вибиті шибки і висаджені злутками двері. На підлозі просторої світлиці лежали, простягнувшись, кілька тіл. Кров на мостинах змішалася з вином, сметаною, варениками, черепками і різним мотлохом, який ще чверть години тому був нехитрим домашнім скарбом. Нарешті на вулиці востаннє бахнуло і затихло. Лише потріскував вогонь у кутку, та десь за вікном, мабуть, під клунею, хтось несамовито верещав. «Я подивлюся», – підхопився Іванко. Він швидко піднявся на ноги і побіг до вікна.
«Іване, не смій!» – почувся тієї ж хвилини переляканий голос матері. Горпина вилізла з підпілля і сиділа в кутку, охопивши голову руками. Перебувала немов у дивному напівсні, народженому диким, звірячим жахом, який обіймав її щойно і тепер повільно відпускав свої крижані лабети. Але вмить, коли в поле її зору попав син, раптово піднеслася і побігла за ним, немов та птаха за неслухняним пташеням. Та годі було й намагатися встигнути. Малий уже висунув біляву голівку і розглядав залите по-вечірньому багряним сонцем подвір'я. Першим, що кинулося в очі хлопчакові, були виламані ворота хутора. Грубезні дубові стовпи, на яких їх було закріплено, зігнулися, майже вивернуті з землі. Одна половина брами впала на землю, друга стояла розкрита настіж. В отворі воріт застиг важкий, навантажений камінням віз, за допомогою якого, очевидно, і пробили дорогу до хутора, що був, власне, невеличкою, але досить добре захищеною цитаделлю. Серед рідкої жовтоватої трави під вікнами розкинулися кілька тіл, зодягнених у вкриті грязюкою сині жупани. Під живоплотом на купі пожовклого листя конав ще один з нападників. Більше їх було біля дверей, що вели до хати. Там, попираючи ногами мертвих і поранених, походжували кілька спітнілих козаків зі зброєю в руках. Зі злістю штрикали лежачих шаблями, били по головах гострими носами сап'янових чобіт. Трохи поодалі, під біленою стіною клуні, верещав припертий списом до цієї стіни жовнір. На вигляд йому було не більше 20 років.
Виряченими від болю і жаху очима він дивився на залитого кров'ю козака, що тримав у руках ратище і все глибше стромляв у стіну в його рихву, яка вже давно пройшла крізь незахищене тіло. Груди, припертого до стіни нещасного, здіймалися і опускались неймовірно швидко.
«Подихай уже, подихай, харцизе!» – хрипів козак, не в змозі припинити мук помираючого. Та ось нарешті до пришпиленого списом нападника підбігла постать, у якій Іванко впізнав батька. Не гаючись, батько змахнув шаблею, і крик одразу ж припинився. На землю полетіла стята голова нещасного, а стіна над тілом майже до стріхи зросилася яскраво червоними бризками. У цю мить материні руки підхопили хлопчака і притисли до себе. Через тонку тканину сорочки Іванко відчув, як тремтить тіло неньки. Мілко, боязко, а десь у грудях б'ється смертельно наляканою птахою серце. Руки, що ними стискала первістка, теж тремтіли, одночасно обіймаючи і обмацуючи його в пошуках, не приведи, Господи, рани чи поразки. Усе позаду, милий мій. Усе вже минуло. Не бійся, сину, все вже минуло, повторювала Горпина, немов мольбу. Бог нас захистить, свята діва не залишить. Усе позаду, ти тільки не бійся, голубе мій. Іванко підняв на матір свої великі сірі, як хвиля буремного моря, очі. Я не боюсь, мамо, я ж козак.